Приніс я яблука для своїх тваринок. Корівці я порізав, а от для коника будуть цілі. Вугликові яблучка я не дав, мабуть, йому трішечки обідно. Не дав по тій причині, що він п'є молоко, а молоко плюс яблука дорівнює швидко біжи в туалет. Дуже часто літом люди питають, чи можна покормити корову чи коня з рук. Ну, дати якісь смаколики. Звичайно, я е, даю дозвіл на це, але при цьому, як би це дивно зараз не звучало, у людей просто-навсього не виходить дати тваринам щось. Вони просто тоді залишають біля тварин, і тварина вже їсть з землі. Не виходить у людей по одній простій причині, тому що вони бояться і дають неправильно з рук коневі щось, якийсь смаколик. Зараз я вам покажу, як треба давати правильно, так, щоб ваші пальці залишились на вашій руці. Уявіть, що це печиво. Навіть ось таке маленьке печиво спокійно можна дати коневі з рук і не травмувати себе. Серйозно. Ніколи коневі не підносьте ось так печиво. Ніколи. Так двома пальчиками не тримайте. Ніколи. Ніколи. Тому що кінь може просто е, мимоволі, да, цього не хотіти, але зачепити ваші пальці і вкусити вас. А в коней, пам'ятайте, дуже гострі зуби. Ніколи не е, корміть коня з рук, якщо вам на це не дав господар дозвіл, тому що коні не є такі добрі тварини, як це може здатись на перший погляд. Зазвичай коні дуже боляче кусаються. Да-да. Якщо ж вам господар дав дозвіл на те, щоб ви покормили його тваринку, да, чи коровку, чи коника, неважливо, пам'ятайте, е, ніколи не тримайте ось так. Треба покласти смаколик на ладонь і ось так. Трішечки рука неначе вигнута. Тваринка не дурна, ну, корова злиже язиком, якщо чесно, а коник, якщо це буде, наприклад, печиво, він губами, не зубами, він губами візьме, у нього дуже сильно подвижні е, губи, да, і він губами забере від вас печиво. Наприклад, яблучко, він, е, три варіанти буде, що він зробить з яблучком. Якщо воно буде досить маленьке, ну, от це, можливо, розкусить, не знаю. Якщо яблучко буде невеликого розміру, він його е, візьме за один раз і з'їсть. Якщо яблучко буде досить велике, то він е, відкусить. Він може взяти, е, наприклад, яблучко зубами, да, е, відкусить якусь частину, і, а другу частину покладе на землю. А, але, а ще може бути, що відкусить половинку вас прямо на руці, не треба боятися цього, відкусить половинку вас прямо на руці і іншу половинку залишить у вашій руці, а потім доїсть. Дивіться, друзі, на ладонці я приподношу коникові. О, взяв за один раз, молодець. Смачного. А дякую. <laughs> Тюки-тюки-пуки. І головне, пам'ятайте, біля коней, особливо біля коней, е, треба поводити себе досить адекватно. Та й не досить адекватно, взагалі дуже адекватно і дуже бережно, тому що, а, тому що, тому що я розкажу це вже в наступних відео.